Метод ненасильницького спілкування може відкрити зелену дорогу для нас, якщо ми хочемо турбуватися про інших. Я нормальний, я знаю краще, а ти ненормальний, ти робиш не так. Життя абсолютно дзеркальне. Ми вимагаємо від інших того, що ми робимо самі, але себе ми не помічаємо. Коли ми починаємо допомагати іншим, ми дуже часто відновлюємо свою психічну енергію. Ви в цей момент створюєте такий невидимий і потужно гармонійний зв'язок з співрозмовником, що наступного разу він також буде слухати вас. Будь ласка, не шукайте винних в тому, що вам щось не вдається. Завжди шукайте способи навчитися бути краще. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами психолог Тетяна Дугельна. Сьогодні поговоримо з вами про техніку ненасильницького спілкування. Цю техніку розробив психотерапевт Маршал Розенберг, і вона досить активно зараз застосовується різними моїми колегами для того, щоб навчити людей неагресивному, більш ефективному і спокійному спілкуванню один з одним. Актуально? Так? Тож натисніть на дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропускати найцікавіше, а також поширюйте це відео, щоб більше людей навчилося спілкуватися більш пристойно і гармонійно. Давайте згадаємо, як ми часто пояснюємо іншій людині свою точку зору. Ми починаємо з того, що ми її звинувачуємо. Ми кажемо, ти не знаєш, як правильно, зроби це, піди туди. Ми це дозволяємо собі не тільки по відношенню до своїх дітей, які залежні, ми часто так спілкуємося зі своїми партнерами, своїми друзями і навіть сторонніми людьми. Наприклад, ви йшли, а перед вами хлопнули дверима, не притримали. Ви розлючені, агресивні. Як так? Людина не притримала двері, вона вас не поважає, і ви вдогонку їй посилаєте майже прокляття. Дарма, що ви не бачите, що ця людина, яка так вийшла, в руках тримає дитину, а також, можливо, погано бачить, їй було, цій людині, цій жінці незручно притримати перед вами двері. Ви цього не побачили, бо ви не хотіли, не могли, або вам було це незручно. Але вже собі сформували таку думку, що всі довкола хамовиті, що всі довкола невиховані, лише ви, коли ви вдогонку посилаєте агресивний меседж іншій людині, ви абсолютно Це такий майже чинець справедливості. Ви просто дуже хороша людина. Але все не так. Не все те, що явно проявляється, є правдою. І, як правило, ми дуже багато чого не розуміємо. Нам дуже хочеться, коли нас хтось дратує або робить не по-нашому, сказати йому: я нормальний, я знаю краще, а ти ненормальний, ти робиш не так. Але ж це і є маніпуляція, за цим завжди виникає конфлікт, і за цим ніколи не буде конструктивного діалогу. Досить багато в сучасному світі ми проживаємо саме такого неконструктивного спілкування. Коли ми не чуємо один одного, ми навіть не розуміємо, що перше, ніж почати щось говорити, треба зробити перший крок. І саме про ці кроки ми зараз з вами поговоримо, що рекомендує нам Маршал Розенберг у своїй теорії ненасильницького спілкування. Що ми маємо з вами занотувати, запам'ятати і почати практикувати, щоб світ довкола став кращим. Ну, в першу чергу треба зрозуміти, що коли ви іншій людині говорите, що вона погана, вона не захоче стати кращою. Ніколи людина, яку ви звинувачуєте, не захоче прийняти на себе провину. Ніколи людина, яку ви критикуєте, не захоче зробити те, навіть якщо в вашій критиці є якийсь конструктив. Ніколи це не трапиться, тому що ви дієте точно так же. Згадайте це і примірте на себе ці ролі, коли вас критикують, звинувачують, а коли до вас по-хамськи відносяться, адже ви так само себе поводите в інших ситуаціях. Життя абсолютно дзеркальне. Ми вимагаємо від інших того, що ми робимо самі, але себе ми не помічаємо. Саме в системі ненасильницького спілкування зашиті певні стратегії, які американський психолог, письменник і сьогодні досить відомий такий вже громадський діяч і вчитель, занотував таким чином. Він вважає, що люди, які перейдуть до стратегії ненасильницького спілкування, автоматично будуть витрачати менше енергії. Уявляєте? Ми спілкуємося, ми обмінюємося запасами своєї психічної енергії. І якщо наше спілкування буде ненасильницьким по відношенню один до одного, Ми будемо витрачати менше енергії, адже це дійсно в сучасному світі дуже актуально. Також ненасильницьке спілкування пропонує спілкування без критики і звинувачень, і направляти свої слова треба так, щоб знайти підхід і роз'яснити суть проблеми, і щоб будь-яка людина, яка з вами спілкується, зрозуміла, в чому проблема, як ви пропонуєте її вирішити. А також ненасильницьке спілкування, воно в першу чергу вчить нас слухати, бути уважними і не просто слухати і мовчати, але говорити так із розуміння інших. Тобто, коли ви розумієте, чому саме так поступила та чи інша людина, чому саме так вона вчинила, коли ви розумієте людину, а повірте, вам для цього не треба окремо якісь курси з психології або цілі інститути закінчувати, слухати купу лекцій, щоб розуміти інших людей. Вам достатньо бути уважними і виконувати ось ці тези, ці кроки, які я вам зараз перерахую. Тож, виходить, що якщо ми перестанемо в простір посилати постійний подразник незадоволеності, то врешті-решт поступово з простору до нас така незадоволеність перестане поступати. Ну, принаймні так вважає Розенберг. Він вважає, що його метод дає можливість нам самим через правильне спілкування ненасильницьке сформувати довкола себе таку спільноту людей, які будуть використовувати також цю технологію. Отож, перший крок, а взагалі їх у нас буде 4, вони всі дуже прості. Перший крок в ненасильницькому спілкуванні, і ми маємо на цьому кроці, як і на всіх решта, сконцентрувати максимальну увагу. Він називається спостереження. Умовно ми його так називаємо. Ми починаємо спостерігати за тим, що впливає на наші почуття при комунікації. Тобто, що говорить, як говорить, як, можливо, проявляється міміка, пантоміміка нашого співбесідника. І ми маємо уловлювати в собі реакції. Тобто не зразу давати, казати «сам дурак», да? Давати реакцію вербальну, а спочатку замовкнути, почути, побачити, відчути, прожити, і тоді може виникнути дуже цікава річ. Ви починаєте розмову не з того, щоб критикувати, якщо вам щось не сподобалося, що говорить ваш співрозмовник. А ви, поспостерігавши за тим, як він до вас звертається, що він вам говорить, ви можете його краще зрозуміти, ви не будете давати вже певну оцінку тому, що він говорить, а ви будете оцінювати свій стан, і про цей стан ви можете заявити вже своєму співрозмовнику, сказати, що зараз мені це зрозуміло або не зрозуміло. Я відчуваю себе ось так або ось так, коли чую те, про що ти мені розказуєш. Тобто, коли ви сфокусувалися на першому кроці на собі, на своїх переживаннях і проживаннях емоційних і фізичних від того, що вам говорить інша людина, ви перевели фокус уваги на те, щоб зрозуміти краще цю людину. І тоді, замість того, щоб сказати ти поганий, або ти зараз на мене там якось впливаєш, ви кажете я відчуваю. Наче на перший погляд здається така, знаєте, егоцентрична порада, але ні. Це тільки на перший погляд, тому що коли ви розумієте, що ви відчуваєте у спілкуванні з іншою людиною, що реально на вас впливає, ви можете на це далі впливати наступними кроками. Другий крок – це важливий дуже крок, і він називається усвідомити те, що ти проживаєш, і, відповідно, озвучити, але озвучити в миролюбивій тональності. Дуже важливо, щоб ви будь-яке спілкування, якщо ви хочете засвоїти метод ненасильницького спілкування, щоб ви промовляли із серця, щоб це було спокійно, врівноважено, беземоційно настільки, наскільки це можливо, тому що бувають різні ситуації, і це має бути з максимальною повагою до особистості іншої людини. Якщо ви будете проявляти в вираженні своїх почуттів повагу до іншої людини, ви в будь-якому випадку отримуєте від неї зворотній відгук. Замість того, щоб сказати «ти поганий, ти мене лякаєш», ви можете сказати по-іншому. Мені страшно, мені лячно, мені тривожно, я відчуваю це. Тобто, знову ж таки, я послання про те, що з вами відбувається, і, відповідно, буде зовсім інша реакція.
Третій крок. Третій крок – це усвідомити свою потребу і висловити цю потребу. Саме усвідомити потребу свого співрозмовника і висловити, проговорити цю потребу. Вам на цьому кроці, якщо ви гарно вже відчули, сприйняли, зрозуміли, що вам хоче сказати і як вам доносить свою інформацію співрозмовник, ви відрефлексували, ви сказали йому, що з вами відбувається, і попросили перейти в іншу тональність, ви вже в цей момент маєте усвідомити, яку потребу ви закриваєте цим спілкуванням. Ніколи ми з вами не спілкуємося, аби спілкуватися. Спілкування має якусь мету. Спілкування закриває якісь наші потреби. І ось саме, коли ви починаєте додавати в своєму спілкуванні потребу або закриття цієї потреби вашої чи вашого співрозмовника, то наступає вже і останній крок, четвертий крок в ненасильницькому спілкуванні, який Маршал Розенберг пропонує назвати як прохання про допомогу. Тобто ви за будь-яких обставин маєте попросити у вашого співрозмовника допомогти вам. Ну, наприклад, ви кажете, коли ти мені про це розповідаєш, я лякаюсь. В мене відчуття безпорадності, ну, наприклад, вам розповідають про якусь погану новину. І я не знаю, як з цим справитися. Я розумію, що тобі треба про це поговорити, бо ти ділишся цією новиною і тобі стає легше. Але я відчуваю себе розбитою при цьому. Тож, будь ласка, порадь мені, як мені сприймати, або порадь мені, чим я можу тобі допомогти у цій ситуації. Що ти потребуєш, що я можу зробити для тебе. До речі, коли ми починаємо допомагати іншим, ми дуже часто відновлюємо свою психічну енергію. Тому що це таке, знаєте, золоте неписане правило внутрішньої такої балансування своїх внутрішніх травм і страждань. Допомагаючи іншим, хто потребує допомоги, ми внутрішньо ростемо, ми внутрішньо зцілюємося. Тож дуже важливо просити, але ж не наказувати «зроби те, піди туди, ти не правий, я правий, тому йди і роби по-моєму».
Обов'язково треба з великою повагою, душевністю і любов'ю попросити і відчути, що в момент, коли ви використовуєте всі чотири кроки ненасильницького спілкування, ви в цей момент створюєте такий невидимий і потужно гармонійний зв'язок з співрозмовником, що наступного разу він також буде слухати вас. А якщо ви йому ще розповісте про ці чотири магічних кроки, в яких ви усвідомлюєте себе, усвідомлюєте його, усвідомлюєте почуття, відчуття потреби і ще хочете допомогти і просите про допомогу. В цей момент ви відчуєте, що ваше спілкування з іншими людьми буде більш екологічним. Взагалі, метод ненасильницького спілкування дає можливість людині пізнавати себе, пізнавати світ, виражати себе зовсім по-іншому, сміливо, спокійно і досить впевнено. Метод ненасильницького спілкування може відкрити зелену дорогу для нас, якщо ми хочемо турбуватися про інших, якщо ми хочемо дарувати іншим свою любов, але не нав'язувати, не контролювати, не захвачувати особистісні і інші кордони людини, наказуючи їй, як діяти. Ми станемо більш люблячими і сердечнішими. Ми просто маємо з вами запам'ятати, що якщо ви використовуєте метод ненасильницького спілкування, то завжди після цього проаналізуйте, що вам вдалося, а що наступного разу ви покращите. Чи вдалося вам проявити свої емоції не через істерику і демонстрацію, а через співчуття і любов? Чи вдалося вам змінити свій психічний стан навіть тоді, коли на вас йшла агресивна атака співрозмовника? Тому що ви зафіксувалися на тому, що агресія на агресію нічого доброго не дає. Ви змінили свій стан і вивели агресивне спілкування в конструктивне. Будь ласка, не шукайте винних в тому, що вам щось не вдається. Завжди шукайте способи навчитися бути кращими. Спілкування – це завжди пошук нових сенсів і нового досвіду. Тож старайтеся, вчіться розуміти інших людей. Коли ви інших оцінюєте, засуджуєте або звинувачуєте, ви, по суті, виплескуєте назовні такі самі власні проживання і прояви. Озвучуйте свої потреби через слова, які будуть пом'якшувати ситуацію напруження. Мені здається, що так буде краще. Як на мене, я готова зробити те-то й те-то. Я прошу тебе, зроби, будь ласка, прояви себе там-то і там-то, і таким-то і таким-то чином. Робіть це в полі любові, не підвищуючи голос, але підвищуючи рівень власної емпатії, і ви однозначно напрацюєте ненасильницьке спілкування як з людьми довкола, далекими і близькими, так і самим собою. Бо ця методика працює як і зовні, так і всередині. А з вами сьогодні була Тетяна Дугельна. Я бажаю вам ментального і фізичного здоров'я. І наша рубрика «Корисні поради» саме для вас. Корисна психологія на кожен день. Якщо у вас є якісь запитання до мене, як до психологині, пишіть під цим відео. І до зустрічі!